Всім доброго дня! До вашої уваги пропонується автомобіль камаз 55102 90-го року випуску. Машинка зроблена для себе. Це ви зараз самі побачите, переконаєтесь в цьому. Давайте потихеньку подивимося, оглянемо. Ну, от спереді. Бачите вигляд, що працює, нічого немає такого, щоб для функціоналу було зроблено тільки для красоти. Зверніть увагу, лобове скло одне і друге, ціленьке, замочок, новенькі блискучі склоочисники, новенькі. Ну, як бачите, далі. Тут, от, як всі знають камазісти, тут зроблено все на торсіонах, продумано, з розумом. Зроблені крюки буксировочні від нової моделі, тобто на випадок буксирування. От буксирна вілка є закріплена, що її не треба десь, вона в дорозі завжди постійно на кронштейнах. На випадок, якщо необхідно буксирування, бампер знімати не треба. На двох шурупчиках лючки, вони просто лючки для красоти, і як стандартно Євро 2, Євро 3 КАМАЗа, на шплінтах, не так, як в старої моделі, тобто зручно, хорошо, все працює, все чудово, все для водія. Встановлена автономна піч, перероблена пічка від моделі ЗАЗ, перероблена вона на іскровий розжиг і працює на пропані, на зрідженому газі. Є невеличкий балончик 5-літровий і встановлюється кабінчите, і в кабіні можна грітись в будь-яку пору доби. Балона газу 5 літрів вистачає приблизно на 2 ночі, якщо морози, одночувати в кабіні спати. Все працює, все чудово. Знову ж таки для комфорту. Кабінка ухожена, все теж комфортно, зроблено, сідушки поставлені від іномарки Dodge. Оця сідушечка середня у нас від ВАЗ-2108, яка має відкидається, тобто доступ до спального місця.
І от спальне місце, прошу звернути увагу. Культурно все оформлено, як то кажуть. Зараз на відео не видно, на фотографії побачите. Кабіна утеплена пінофолом повністю. Всі клавіші тут все, є підлокотнички на сідушках. Клавіші всі працюють, показують, тут видно підйом кузова автомобіля, підйом кузова прицепа, денні ходові вогні, противотуманки, ну далі там все зрозуміло, розберетеся. Оце вверху зроблена поличка. Поличка для водія на замок, можливість документи ставити, динаміки, магнітола, середня полка при відкритті підсвічується. Також бокова полка теж при відкритті підсвічується. Ну і що, ручки і так далі. От все, що тут бачите, це все зроблено своїми руками і з любов'ю. Ну от полка для речей якихось. Ну, так більш-менш показувати. Два підкурювача, це вони в основному для зарядки мобільних телефонів. Один знаходиться біля водія, інший біля пасажира. Ще хотів би звернути увагу на перероблений, от, там встановлений інвертор, який переробляє напругу, інвертор на 20 ампер, абсолютно новий, тільки недавно встановлений, виробництва російського. До нього підключені 12-вольтове обладнання, автономна піч на ньому на 12-вольтовому обладнанні, запобіжники перероблені на новий блок. От, підписані, все розпаяно і на проводах підписано, тобто все. Ну, є звуковий сигналізатор поворотів, зумер, піщалка така, як звичайно. Ну, так, все більш-менш зроблено, більш по-сучасному, для зручності. Ну, бардачок там теж все зрозуміло, що тут показувати нічого. Прилади всі працюють. Я думаю, тут також коментарі зайві. Підсвітка. Стоять світлодіодні лампи, тобто, якщо довго ввечері сидіти, можна, тобто електроенергію споживають мало, світло дають яскраве.
В 2011 році зроблений капітальний ремонт двигуна, масла не бере, працює чудово. Вкладиші по колу R1, шатунно-поршнева група, фірмова Набережні Човни, точно фірмова, ніяк абсолютно вироботки. Після ремонту пройшов, може, від сили, ну, тисяч 10-20, більше ні. Акумулятори 2015 року випуску, новенькі, два 190 акумулятори. Резину, прошу звернути увагу на резину. Резина вся майже нова, передня, то такі, можна сказати, зовсім нова, вона пройшла від сили яких тисячі дві-три. Це на середній осі резина на 22,5 радіус фірми Сава, резина хороша. От, диски зроблені під 22,5, крила, все, все, все. На задній осі ще поки що резина на R20, але також десь приблизно 50% зносу, але резина профіль 10, тобто колишня на 280, міцніша, скажімо так, резина стоїть. Прошу звернути увагу ще на ресори задні. Ресори нові, ресори не від цієї моделі, ресори 13-тонника. Тобто вантажопідйомність машини збільшена за рахунок цих ресор, за рахунок підсилених коліс, перевареного кузова. До речі, і балансірна вісь також від 10 тонника, а не від 8 тонника. Проведений капітальний ремонт кузова. Дно кузова все переварене в минулому році. Об'єм розмір кузова, висота 1,25 м, ширина 2,30 м, ну і довжина його чуть-чуть від стандартно врізана, не пам'ятаю, десь приблизно 5,20, 5,30, тому що врізався заради спалки, спального місця. Можна звернути увагу, от замки, які болячка оцих кузовів, ті замки стандартні заводські розгинаються. Даний замок не розігнеться, працює чудово. От, торсіони на борту працюють, дві стяжки на бортах є, середня стяжка, тобто не провертається, все нормально тут, значить, кузов щільний, резинки кругом є, так що для зерноперевозки тут його майже не треба підняти, тому що де-не-де хіба невелика щілина, а так кузов абсолютно щільний.
Протитуманна фара стоїть на задній хід, підключена, дві запаски. Зараз може не буде видно пізніше. Навіть є звуковий зумер, який сигналізує при включенні задньої передачі. Тягово-сцепне устройство, все повністю відреставровано по фуркопу. Тут зроблено страховочний трос, хоч невеликого перетину, але все рівно страховочний трос, головки, пал і далі от. Переходимо до прицепа. Прицеп також повністю відреставрований, переварений, наварений, висота бортів прицепа 1,50 м. Ну а далі розмір його стандартний, точно не пам'ятаю, 2,3 ширина, довжина, не пам'ятаю, не буду говорити. Поворотний круг відреставрований, проточений, новенькі шарики, все зроблено, добавлені масльонки для змащування, все повністю працює чудово, абсолютно проведений капітальний ремонт прицепа у 2015-2014 роках. Зроблено крила, зверніть увагу, крила, бризовики, щоб воно менше закидало, тобто де чистіший. Ну, тут далі коментувати немає, що резина на прицепі чуть-чуть гірша, ніж на машині, але все рівно така, що ще, скажімо, процентів 20 десь залишилося протектора. Тобто ще можна їхати. Ну і от задній вигляд прицепа. Самі бачите фонарі, задня балка, трикутнички, все, що як вимагають правила дорожнього руху і характеристики автомобіля. А до речі, як і на машині, і на прицепі зроблені ланцюги для утримання у горизонтальному положенні заднього борта на випадок, от заціпляються вони сюди на випадок, якщо треба перевозити якісь довгомірні вантажі, там, пиломатеріали чи, наприклад, панелі перекриття, тобто не потрібно борт скидати кудись щось. Все швидко, легко зачіпляється і далі. Так, от, теж причіп, запасне колесо є також, от таке, що ще більш-менш можна їхати, решту ж. Всі от замки, пальці замків є кругом, що на машині, що на прицепі. Тобто не буде проблем з тим, щоб їх десь там втратити, всі вони на ланцюжках. Тобто підцепив, перекинув, і він у вас не загубиться. Скажімо так, машина робилася для себе, під себе, з розумом, продумано все досконально.